Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 9 вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете телефонувати, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжопригнаний BMW X1. 13 рік, модельний 14, 181 тисяча кілометрів пробігу, 13 900 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід. Власник підказує, що машинка куплялася без пошкоджень в Америці. Контакти є. Панорама, бачу, присутня. Пам'ять сидінь, шкіряні сидіння, мультикермо, клімат. В дуже гарному кольорі. Більше інформації по телефону. Свіжопригнаний Renault Koleos. 2008 рік, 158 тисяч пробігу, 10 800 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, повний привід, музика Bose, контакти присутні, шкіряний салон, клімат-контроль присутній, старт-стоп, панорамний дах. Шторки бачу на задніх вікнах також є. Столики.
Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. 10 рік, 3-літровий дизельний двигун, V6, 14650 ціна, коробка автоматична, 221 тисяча пробігу, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, з регулюванням, мультикермо, повний привід, підігріви, клімат. Так, що то у нас по підвісці? Пневмопідвіска. Без підфарбувань, офіційна машина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 2-літровий дизель, бензиновий двигун, автоматична коробка, 83 пробігу, 15 950 ціна. Контакти до Тараса є. Так, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, кондиціонер, підігріви присутні. Більше інформації уточнюйте. Audi Q3. 16 рік, 114 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 18 500 ціна, 114 пробігу, контакти присутні. Так, 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, моніторчик, темна стеля, панорамний дах, парктроніки присутні. Hyundai Tucson 2008 року, 112 тисяч пробігу. Оригінальний пишуть, 9 тисяч ціна за автомобіль. Машинка офіційна, 2.0 газ, бензин, повністю обслужена, без підфарбувань. Контакти до власника ось тут присутні.
Так, є 4 склопідйомники. Чистий та охайний велюровий салончик. Клімат-контроль, підігріви сидінь, AUX. На гарних дисках такий незвичний. Форкоп присутній, більше інформації уточнюйте. BMW X5. Власник підказує, четвертий рік рестайлінг, 9500 ціна, 3-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 430 пробігу, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон з пам'яттю, з регулюванням, мультикермо, клімат, люк присутній. Так, парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 95 тисяч пробігу, 16300 ціна, контакти ось тут присутні. Так, в гарній комплектації. Ось маркування. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, кондиціонер і підігріви бачимо. Панорамний дах присутній. Mazda CX-5, 12 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 15550 ціна, 192 тисячі пробігу. Контакти присутні, є люк. Шкіряний салон. Так, на жаль, зачинено. Зараз глянемо з іншого боку. Парктроніки є. Так, шкіряний салон бачимо. Більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 3008, 11 рік, 205 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, 9550 ціна, контакти до власника присутні.
Так, подивимось по салону. Так, 4 склопідйомники. Сидіння з підігрівом. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Kadjar. Kadjar 15-го року, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, рідний пробіг, рідна фарба, 16 750 ціна, 258 пробігу, контакти присутні. Клімат-контроль бачимо. Круїз-контроль. В нових машинах це вже має бути як основа. Значить, парктроніки є. Фаркоп також присутній, для кого це важливо. Hyundai iX35. 10 рік, 197 пробігу. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, ціна договірна, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний. Мультикермо, клімат-контроль, 4 склопідйомники, підігріви сидінь бачу. Парктроніки та фаркоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 7 рік, 206 пробігу, 11 450 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки, фаркоп присутній. Так, заглянемо так по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, автомат, мультикермо. Обійдемося. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Wrangler, 18 рік. Який двигун, підкажіть?
3,6.
3,6 двигун, автоматична коробка, 37 тисяч пробігу, 28 тисяч ціна і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації.
Nissan Rogue в такому коричневому кольорі. 15 рік, 2,5 бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 14250 ціна, 81 тисяча пробігу, і отут контакти до власника присутні.
То одну машину мамі, а другу машину тату. І все.
Так, електросидіння, мультикермо, панорамний дах присутній. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan, 17 рік, 100 тисяч пробігу, 20 тисяч 200 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, контакти до власника присутні. Так, далі дивимось по салону. Шкіряні сидіння, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, навігація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008, 13 рік, 210 пробігу, 1,6 дизель, механіка, автомобіль обслужений, 9350 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, по салону дивимось. Сидіння з підігрівами. Мультикермо, коробка шестиступка. Парктроніки та форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте. BMW X3 F25 кузов, 14 рік, 19200 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 91 тисяча пробігу і контакти до власника Андрія є. Так, панорамний дах, салон на коричневій шкірі, з пам'яттю сидінь, з регулюванням, мультикермо присутнє, гарні комплектації.
Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 17 рік, 142 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 15 200 ціна. Контакти до власника присутні. Є люк в автомобіля. Так, по салону дивимось. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Hyundai Santa Fe. 15 рік, 189 пробігу, офіційний, 21 тисяча ціна, 2,2 дизель, автомат, контакти є. Так, зачинено, шкіряний салон бачимо. Парктроніки присутні. Так, трошки заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, гібридний Peugeot 3008, 12 рік, 189 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 11 900 ціна, контакти до власника присутні. Шкіряні сидіння з підігрівом, клімат-контроль. Так, тут у нас гібрид. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Форкоп, парктроніки присутні. Nissan Qashqai. 14 рік, 15 300 ціна, 246 пробігу, 1,5 дизель, механіка, контакти присутні. Бачу, є сервісна історія. Так, зачинено. Панорамний дах є, парктроніки, форкоп присутні. Так, по салону. Салон комбінований. Коробка механічна. BMW X3, 6 рік, 3-літровий дизельний двигун, М-пакет, автоматична коробка, 10 750 ціна, 194 пробігу, контакти присутні. Салон шкіряний.
Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volvo XC60. 12 рік, 154 пробігу, 2,4 дизель, автоматична коробка на максимальній комплектації, 19 тисяч ціна, контакти присутні. Так, дивимось по комплектації, по салону. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю. Мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична, чистий та охайний салончик. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Atlas. 19 рік, 3,6 бензин, автоматична коробка, 26 600 ціна, контакти присутні. Рідко трапляються на авторинку, покажу вам максимально детально. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, адаптивний круїз, підігріви сидінь присутні. Так, шторки там бачу на задніх вікнах. Дуже місткий автомобіль сімейний. На повному приводі. Виправляють мене, на повному приводі був такий чорний проданий. Передній привід. Оцей на передньому приводі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 16-го року, 89 пробігу, 15 800 ціна, 2,0 бензин з автоматичною коробкою, контакти присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь, коробка автоматична. Більше інформації уточнюйте власника.